Україна – це не лише мальовничі Карпати, блакитноокі озера, зелені ліси та широкі простори. Україна – це люди щирі, вірні, гостинні, незламні, які люблять свою країну та прагнуть до свободи. Україна – це ми, наші обличчя та наші вчинки. Попри жахливу війну та всі небезпеки, ми знаходимо те, що нас підтримує і надихає. Ми, юні українці, продовжуємо жити, навчатись, розвиватись, творити, радіти задля перемоги.
Привіт! На початку війни ми стали задумуватися, як ми можемо допомогти ЗСУ.
Ми вирішили робити те, що вміємо найкраще – вироби з бісеру.
У червні ми передали декілька виробів воїнам нашої князівської бригади. Ми назбирали та передали біля 3000 гривень різним волонтерам.
Віримо в перемогу, допомагаємо ЗСУ.
Усім нам зараз під час війни необхідно хоча б іноді відволіктися. Тож мені в цьому допомагає театр. Особисто мені, як акторці театру, неймовірно приємно спостерігати за усмішками маленьких діток та за захопленням дорослих людей під час того, як ми показуємо одну з наших казок. Безперечно, у нас були вистави і для внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт! Хочу вам розказати про моє життя попри війну. Я ходжу на гімнастику 7 років. Зараз дуже складні часи, але ми все рівно їздимо на змагання. На змаганнях ми збираємо гроші для ЗСУ та чекаємо на перемогу України. Слава Україні!
Ой, яка чудова українська мова! Цьогоріч всеукраїнський диктант став для мене і моїх однокласників можливістю перевірити свої знання з української мови. Вона має бути на першому місці в серцях кожного українця.
Протягом 6 років я навчаюсь у художній школі. Попри те, що зараз війна, я далі продовжую навчатись там. Деякі мої роботи були навіть на банерах на моєму рідному місті.
Докладаємо всіх зусиль, аби після війни мати сили й наснагу до життя і побудови щасливого майбутнього. Україна – це ми!